Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 17 вересня. З вами я, Галина. Для новеньких, хто не знає. Так, дивимося такі питання з вами. Написала мені тут жіночка одне питання таке: чи можна зараз брати кредит у держави на вигідних умовах? Не, пока не надо. Не, не. Не, пока не. Плохие приметы, хитрость, обман. Пізніше. Не, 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 пока не. Пока ні. Кредит ні. Чи буде восени якась фінансова криза в Україні? Та ні, я не бачу. Помощь іде. Карта радости і помощь, і восхождение, і доверие. Ні, я не бачу фінансової кризи. Чи повисять пенсії в Україні в цьому році? Хорошие перспективы. <coughs> Ой, повисять. Не дуже багато. Повисять, да. Щось повисять. Ну, як обычно, гривень 300, 200, 300. Отак, як отам обіцяють, 6 чи скільки там, 7 тисяч, щоб було, таке я не бачу. Так, хорошо. Чи готові поляки відкрити кордон з Білоруссю?
Не, пока подвешено. Болезненно и подвешено. Не. Несоблюдение данного слова и обрыв. Обрыв отношений. Не, не відкриють. Чи правда, що поляки стали активно шукати житло за кордоном? Да, с азартом. Так. Це правда. Так, хорошо. Після провокацій на Польщу та Румунію НАТО готує нові червоні лінії. Чи поставить це Україну в позицію нейтральної зони? Ну да. Тиранія. Таке може бути. Оправданное подозрение. Таке може бути. Чи закриє Литва кордон з Білоруссю? Пока отрицательные ответы и иллюзии, а дальше все под контролем. Контроль. Ну, аж пізніше, да. Сейчас пока отрицательный ответ, а пізнішенько, як по звездам трошки пізніше, то да. Так, Росія перетнула червону лінію. Чи відреагує на це міжнародна спільнота?
Ну, вседозволенность, болезненная вседозволенность. Чи відреагує? Ну да, должна. Разногласия. Ну, должна, да. Для восстановления и помощь, да. Відреагує. Так. Чи може Польща захиститись від російських дронів? Ну, сама. Чи може Польща захиститись від російських дронів? Та щось не разлад. Порабощение и разлад. И плохие приметы, и карта негатива, и трудное сражение. Та щось не. Ну, що вони там ото эти F-16, та у них щось не. Дорого щось платить. Трудное сражение, дорого платить Польща сама. Винищувачів. Щось ні, щось тяжело. А чи буде спільний контроль повітряного простору України та Польщі? Спільний контроль з Україною, Польща, Україна. Ну да, таке рішення. И положительное развитие. Да, и по справедливости удачный случай. От три карти говорять, що да. Спільний контроль. Так, ну така заява. Там США чи Європи, чи що там, кого там. Війна в Україні закінчиться через 2-3 місяці. Чи це правда? Що війна в Україні закінчиться через 2-3 місяці. Ну, карта мира и колесница перемены. Как-то тут як скрыто, договор скрыто, тайна. И успех, и колесница по умеренности. По умеренности решения проблемы. Як решение вже. Карта мира, колесницы.
Ну, карта умеренности подвешена. И подвешена. Горе, страдание. Переход в другое завершение. И восхождение. Разрыв отношений. И дело венчается успехом. Можна сказати, що да. Як рішення вже прийнято. Чи може мирна угода з Росією захистити Україну? Мирна угода з Росією. Чи може захистити Україну? Карта перемоги. Триумфа. Хорошее предзнаменование и удача. Так, сейчас подивимося. Печаль. Печаль і подлость. Чи може захистити? Ну, с помощью. С помощью. Шанс є. Шанс є. Тяжелый труд. Коса. Тяжелый труд. Печаль, депрессия и подлость. Ну, тут удача, тут с помощью. Дружеская помощь. Але це дуже і несоблюдение данного слова. Новые перспективы, точка опоры, карта радости, хорошее предзнаменование, перша карта перемоги, триумфа и удача, ключ в руках. Но это с помощью, с дружеской помощью. А так надеяться вообще-то. Несоблюдение данного слова и тяжелый труд, коса, коса може подкосить так, что все под контролем надо держать. Все держать под контролем. Несоблюдение данного слова может, решение как вознаграждение. Ну, я говорю, дружеская помощь. Ось две карты с помощью. Этого человека надо избегать, этих людей надо избегать. Несоблюдение данного слова. И коса может подкосить. Так что доверять ни в коем случае нельзя. Уже була угода. <coughs> Так, хорошо.
Фу-фу-фу. Чи будуть перебувати війська НАТО в Україні? <clears throat> Ну, це після завершення бойових дій, наверное. <clears throat> Чи будуть перебувати війська НАТО в Україні? Ну да, вмешательство і карта перемоги, да. Да. Так. Для захисту. Для захисту. Доверие. Серйозно, помощь. Помощь. Так, моя відповідь. Будуть. Так, все тут подивилася. <clears throat> Чи можуть Трамп і Путін використати Білорусь для прихованої співпраці? Да. Тут як спільне передвижение і для стабільності, і отаке рішення. І от этот там король третій, як покровитель. Як покровитель. Таке рішення. Хорошие перемены. І тут вот этот корабль, як вот это сполучення. Да, таке може бути. Таке рішення прийнято для стабільності. Може таке бути. Чи є загроза і надалі російських дронів для сусідніх країн? Звісно, є. Критична ситуація для сусідніх країн. Критична. Длительна бедственна ситуація. Критична. І ось оця лисиця, хитрость, обман. Своровать. Дорого можуть заплатити. Нарушение. Нарушение, серьезное вмешательство. Ну, препятствия есть, конечно, захист і препятствия, але удари можуть бути. Загроза є сусіднім країнам.
Ну, ми це питання вже дивилися, ну, напевно, хтось не чув. Чи можуть українських чоловіків мобілізувати за кордоном до армії Євросоюзу? Українських чоловіків мобілізувати. Оправданное подозрение. Да, и надежно. Таке рішення, да. Ну, это трошки отсрочка, пізніше. Таке може бути болезненно. Для захисту, для помощи. Да. Таке може бути. Так, і просили подивитися. Ой, щас. Ще просили подивитися Лозова. Лозова, Харківська область. Чи буде окупація? І що там чекає? Лозова. Харківська область. Чи буде окупація? Так, решение проблемы, переход в другое состояние, усталость, усталость. Чи буде это, як її? Оккупация? Трудное сражение. Дело венчается. Не, оккупации не бачу. Уже проблема решена. Лізуть настойчиво. Не, карта перемоги и переход в другое состояние. Не, обман. Приятное удивление. Ще пока там удары, бедственная ситуация и ще подвешена. Подвешена и бедственная ситуация. Оккупации ні. Оккупации я не бачу. І Святогірськ. Святогорськ. Яка це область, Сереж? Луганська, Святогорськ.
Наша Донецк.
Донецька? Донецька, ага. Донецька область, Святогірськ. А що, воно окуповане, да?
Нет.
Ні? Святогірськ, Донецька область. Не окуповане? Чи буде окупація? Святогірськ, Донецька область. Бо я не глянула, забула. Там діло до завершення, завершення цикла, ну, нестабільність ще, захист. Щас, і договор, завершення цикла. Окупації та ні. Горе, страдання і нестабільно ще. Що тут? Ні, отрицательный ответ. Оккупация — отрицательный ответ. Але ще нестабільно і горе, страдання. Ну, тут хороші перспективи і карта договора, ось о, і перша карта завершення цикла. Так? Как перемены должны быть хороші. І захист. Ну, а ще ж нестабільно і горе, страдання. Оккупации ні. Отрицательный ответ. Ще неприятна ситуация и нестабильно. Горе, страдания. Нужен уже отдых людям. Это враг за спиной.
Ну, карта сили, перемоги. Ні, я окупації не бачу. <coughs> Пусті, пусті разговоры і ілюзії. Окупації ні. А по ударам ще да. Ще тяжелое положение и нестабильность, и враг. Тут и помощь, тут и договор. Святогорск. Ну, ще удари, прильоти. Плохие приметы і прильоти ще да, окупації я не бачу. Так. І що там подивимося ми? Запоріжжя лупили хорошо, да? Сильно щось там. Запоріжжя. Що там? Ну, ми дивилися ж учора. Давайте ще глянемо. Запоріжжя. Що там по прильотам? С азартом прямо. Ну, разрушение, да. Башня, разрушение прямо с азартом Запоріжжя. Тупое упрямство. Ох-охо-хо. Сильный враг, сильный гнев и разрушение. Ну, все под контролем. Что тут? Освобождение да и облегчение страданий. Должны быть перемены, але ще пока ось сильный враг, сильный гнев, тупое упрямство и разрушение. Тут все важне рішення, и все под контролем, и освобождение, и облегчение страданий. Перемены должны быть, але ж це пока ще тяжело. Пока ще разрушение там Запоріжжя. С азартом прямо. Так. Ну, вроде все, я так подивилася, що мене там просили, вроде я так записала все. Вчора ми області ми вчора дивилися. Все поки на сьогодні. Дякую вам за увагу, за перегляди, дякую за коментарі. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові, до побачення.